Чому Володимир Зеленський сварився із лідерами НАТО і чому нас досі туди не взяли? І чи взагалі нам потрібне те НАТО? Давайте про це поговоримо. НАТО – найбільший і найвідоміший із сучасних військово-політичних союзів. Але навіть це не зупинило президента Зеленського від того, щоб публічно їх покритикувати. А ще НАТО – абревіатура якої, мабуть, найбільше у світі бояться росіяни. Принаймні вона їм постійно не дає спокою.
Мы воюем со всем блоком НАТО.
Это карта авиарейсов НАТО.
Воюет НАТО.
Натовцы.
НАТО.
А ви знали, що поки не з'явилася абревіатура НАТО, то росіяни найбільше боялися абревіатури ОУН і УПА? Так, це різні організації, не треба їх змішувати в одну. У мене, до речі, про це є відео на каналі, запрошую подивитися. Всім привіт, мене звати Ярема Дух, а це відео про НАТО. Точніше про те, чому нас туди досі не взяли, хоча кажуть, що дуже раді нас там бачити. У цьому відео ми поговоримо про те, чому нас не беруть і що пропонують натомість. І чому був злий Зеленський, і чому був злий Байден, і чому взагалі всі там довкола були злі. А також ми поговоримо трішки про історію та політику. Ну як ми поговоримо. <laughs> 11-12 липня у Вільнюсі відбувся саміт Альянсу, де однією з головних тем була Україна та наш вступ до НАТО. І результати у світі сприйняли вкрай протилежно. У нас посадовці та частина суспільства вкрай розчаровані та критикують рішення. Натомість у самому Альянсі підсумки двох днів дискусій вважають дуже хорошим результатом і навіть перемогою для Києва. То чому ж так сталося? Давайте розберемося. Для тих, хто не в курсі про НАТО, ось найкоротша версія історії Альянсу. Заснований 1949 року, щоб за потреби дати по зубах Радянському Союзі. Зараз туди входить 31 країна. Здається, ніби все важливе розповів.
Ми робимо свій визначальний крок.
У вересні 22-го року Київ підписав заявку на пришвидшений вступ до НАТО. Мовляв, ми вже пройшли свій шлях до членства, який триває від 2008-го, і довели сумісність зі стандартами Альянсу на полі бою. Сьогодні, до слова, підтримка членства у НАТО серед українців найвища за всю історію. Майже 90%, як з'ясував Київський міжнародний інститут соціології. А серед держав самого Альянсу за наше членство офіційно на рівні декларації висловилися 23 країни-учасниці із 32. Ось що значить справжня геополітична дружба. До речі, про дружбу. Якщо у вас є друзі і ви з ними ділитеся класними відео, запрошую поділитися цим. Зрештою, це ваш великий і посильний внесок у допомогу розвитку цього YouTube каналу. Якщо у вас є можливість підтримати діяльність каналу донатом, буду вдячний так само. Посилання на Patreon і Buy Me A Coffee є у описі до відео. Теперішні стосунки між Україною та НАТО без перебільшення найкращі за весь час. Після повномасштабного вторгнення Росії країни Альянсу надали нам найбільше військової допомоги. За рік військова підтримка склала понад 120 мільярдів доларів, тому цілком очікувано українська влада на саміті у Вільнюсі очікувала підтримку такого самого розмаху. А якщо детальніше, то очікували офіційного запрошення України до членства у НАТО, прискореної процедури вступу і гарантій безпеки на той час, поки ми не стали повноправним учасником Альянсу. І хоча ніхто із союзників насправді не давав якихось однозначних обіцянок перед початком Альянсу, Українська влада налаштовувала українців на те, що все буде дуже і дуже непогано. Наприклад, віце-прем'єрка Ольга Стефанішина у інтерв'ю казала, що ми точно почуємо так. Питання лише в тому, як його сформулюють. А президент Зеленський взагалі казав, що він не бачить сенсу їхати до Вільнюса, якщо там нам не запропонують членство у НАТО. Зрештою, на саміт наш президент таки полетів, але по дорозі виглядає так добряче розсердився, коли дізнався, що нам не дадуть цього щасливого квитка до НАТО. Свої емоції президент вилив у Твіттері. Відсутність конкретики назвав абсурдною і звинуватив альянс у невизначеності та слабкості. На саміті пообіцяв бути із союзниками відвертим. Що саме відбувалося під час зустрічі Зеленського із лідерами країн НАТО, дізнаємось хіба років за 10 з якихось мемуарів чи серіалу на Нетфліксі. Бо засідання проходило за зачиненими дверима. Утім, за столом переговорів точно вирували не дипломатичні пристрасті. Джерела видання Bloomberg кажуть, що українського президента зустріли з критикою і дали йому зрозуміти, що він перейшов межу. Обурення Зеленського начебто розлютило американську делегацію і, зокрема, адміністрацію президента Джо Байдена. Український лідер в останню хвилину переконував союзників переписати підсумкове комюніке і змінити формулювання щодо членства України. Всі намагалися якось цьому зарадити, знайти альтернативу, загладити гострі кути і вгамувати емоції. Дискусія перетворилася, я цитую The Guardian, на сувору публічну дипломатію. Ще цікавіші подробиці з кулуарів з'явилися на наступний день після завершення саміту у статті Washington Post. Виявилося, що гнівний твіт українського президента ледь не змусив Сполучені Штати взагалі скасувати запрошення України до НАТО. А деякі члени американської делегації розсердилися настільки, що хотіли змінити формулювання так, аби воно ускладнило шлях Києва до Альянсу. Бачите, права була мама, коли казала, що треба слідкувати за своїми словами в тих інтернетах. Зрештою, лідери НАТО залишилися при своїй думці: Україна стане членом НАТО. Втім, політичне запрошення ми отримуємо лише, цитую, коли погодяться члени Альянсу і будуть виконані умови. Але, на жаль, жодних конкретних термінів вони не назвали. Однак ми вже розуміємо, що це відбудеться лише після завершення війни з Росією. Адже членом НАТО не може стати держава, яка зараз воює. Бо тоді у війну муситиме вступати вже весь Альянс, а відверто вони цього максимально зараз уникають. Але чомусь є і хороші новини. Союзники кажуть, що вони спростили для нас процедуру вступу і скасували план дій щодо членства. Ця програма була обов'язковою для кандидатів на приєднання ще від 99-го року. Так, і, можливо, більше років, ніж деяким глядачам цього відео. І якщо вам від цього сумно, напишіть, будь ласка, в коментарях. А якщо вам подобається це відео і ви хочете розвеселитися, то закиньте, будь ласка, донат на фонд «Повернись живим». Саме такі фонди, як «Повернись живим», допомагають Збройним силам України та іншим партнерським організаціям робити гарні новини. Отож, замість плану дій щодо членства нам дали перелік вимог, які ми маємо виконати, щоб отримати оце от омріяне запрошення на вступ до НАТО. Але публічно ці вимоги не уточнюють. Однак американські посадовці у коментарях західним медіа натякнули. Йдеться серед іншого про викорінення корупції, судову реформу, забезпечення верховенства права і інші складові демократії. За прогресом у цих сферах мають стежити міністри закордонних справ НАТО. Словом, корисні штуки, які мали б в першу чергу працювати для нас. Також Альянс каже, що нам потрібно завершити перехід від радянських стандартів озброєнь на стандарти і озброєння НАТО, адже війська країн Альянсу мають бути сумісні між собою, щоб ефективно співпрацювати і виконувати поставлені перед ними завдання. Тут взагалі ніяких мінусів. Якщо НАТО допоможе ще більше зброї, то ми будемо вдячні аж До самого кінця Росії. Хоча зараз українська армія вже найбоєздатніша в Європі з найбільшим бойовим досвідом. Частину нашого арсеналу вже складає західна військова техніка, а українські захисники систематично проходять вишкіл в інструкторів Альянсу. Тепер союзники допоможуть Україні ще й повністю переозброїти війська і нададуть матеріально-технічну допомогу. Для цього щороку виділятимуть 500 мільйонів доларів на модернізацію наших збройних сил. Тобто більшу частину того, що ми б гіпотетично мали виконувати самотужки, реалізують наші партнери з НАТО. І це я ще не кажу про гарантії безпеки, численні пакети військової допомоги і нове озброєння, яке пообіцяли окремі держави за результатами зустрічей. Погодьтеся, це надзвичайно щедра підтримка з боку наших партнерів, особливо зважаючи на те, що нам ніхто нічого не винен. Адже фактично НАТО не має жодних юридичних зобов'язань перед Україною, які б змушували їх воювати на нашому боці. І тим не менше, країни НАТО віддано нам допомагають, хоча, звичайно, деколи не в тих обсягах і не так швидко, як би нам цього хотілося. Та все ж за надану допомогу нам варто таки казати дякую. Бо цілком неочікувано слово «дякую» стало на кілька днів у нас топ-темою. Адже, за словами The Guardian, під час саміту міністр оборони Великої Британії Бен Воллес дорікнув українцям, що ми аж надто вимогливі. Мовляв, нам треба бути більш вдячними за ту військову допомогу, яку ми отримуємо від партнерів. І ще додав, що він ще торік попередив українців, що він, мовляв, не інтернет-магазин Amazon і не може нам додавати все, що ми хочемо. Але це лише початок історії. Розв'язка вже менше потрапила у медіа, зараз про неї розповім. Після цієї публікації, котра швиденько стала віральною, Зеленський за словом у кишеню не поліз і дав зрозуміти, Україна неймовірно вдячна партнерам і не знає, як ще більше можна висловити цю подяку. Про це він навіть пожартував, хоча я би більше сказав, трішки з притиском відповів на своїй прес-конференції. Я, до речі, за всілякі нетипові комунікації, якщо вони нікого не ображають. Але чи було так цього разу? Мені здається, що було трішечки на межі. А ви що скажете? Напишіть у коментарях. Далі за словесну перепалку справа, на щастя, не зайшла. Втрутився британський прем'єр Ріші Сунак. Він запевнив, що Зеленський неодноразово казав спасибі і йому особисто, і народу Британії, і іншим країнам. Ну, але ніщо не зупинить онлайн-баталії, час яких настав. І тут почалося найцікавіше – спроби українців розтлумачити слова Уоллеса за однією лише реплікою у медіа і без контексту. До пояснювальних бригад записалися всі, кому не лінь, від топ-посадовців до пересічних користувачів соцмереж, чиїх імен ви навіть не знаєте. Одні підтримували британського міністра, інші брали його на кпини і висловлювали солідарність з українським президентом. І все це під рясний супровід мемів, звичайно ж. Але краще за Бена Уоллеса слова Бена Уоллеса не пояснить ніхто. Міністр оборони Британії опублікував у Твіттері допис українською, де він пояснив, що саме мав на увазі. Каже, що мав на увазі вдячність іншим державам, де підтримка України не така міцна, як у Великій Британії, де зараз це понад 70%. Мовляв, що більше Київ казатиме громадянам і політикам цих країн спасибі, то більше шансів отримати від них нову допомогу і солідарність. Самого ж Бена Уоллеса тяжко звинуватити у неприхильності до України. Це за його каденції Британія першою серед партнерів вирішила надіслати нам західні танки і ракети великої дальності. Саме Уоллес наполіг на тому, аби Збройні сили України отримали далекобійні ракети Storm Shadow, які нині ефективно спопиляють російських окупантів. А ще Уоллес був одним з тих, хто лобіював передачу літаків F-16 Україні і запуск програми тренувань для українських пілотів. The Telegraph каже, що саме тому Бен Воллес поплатився майбутньою посадою генерального секретаря НАТО. Буцімто його ініціативність у питанні винищувачів не сподобалась Джо Байдену, через що американський президент не підтримав кандидатуру Воллеса. Як бачите, робити поспішні висновки лише із кількох цитат з медіа і зовсім без контексту не завжди найкраща ідея. Бо в кращому випадку це призведе до непорозумінь, а в гіршому до фейків та дезінформації. Тепер вертаємось до самого саміту. Схоже на те, що пакет підтримки і обіцянки союзників, які у Вільнюсі ми почули, заспокоїли нашого президента. Бо до кінця зустрічі він охолов і кардинально змінив риторику і тон спілкування з лідерами НАТО, журналістами і нами з вами в соцмережах. Замість ультиматумів і обурень у Твіттері ми побачили вдячність партнерам і позитивні підсумки.
Повертаємось додому із хорошим результатом. Я вдячний усім. Дякую пану президенту Байдену, дякую Литві і дякую Вільнюсу. Я дякую країнам та лідерам. Дякую, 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 я дякую.
А втім, здоровим та щирим емоціям у міжнародній політиці також є місце, особливо якщо ти президент країни, яка вже 1,5 роки виборює своє право існувати. Тож не завжди нам варто сліпо приймати позицію деяких країн, що, мовляв, ми вам допомогли чим могли, і Зеленський має бути стриманий.
Нема квартири. Ну там просто дирка.
Та що ви таке кажете? У нас щоденні російські атаки на цивільних. Смерть вже стала звичним повідомленням в новинах, а ви просите нас не бути емоційними? А що нам ще лишається? Сумно, що стільки дорослих чоловіків та жінок не розуміють, що саме допомога Україні буде впливати на те, якими їх запам'ятає історія. Хоч історично і не важливо, що допомагають саме нам, важливо інше. Ви бачите біду, геноцид та смерті. Багато смертей у себе під боком. Ви можете це припинити. І саме ваша поведінка покаже, чи ви пустослівне базікало, чи лідер своєї нації. Водночас тішить те, що є ті, хто це усвідомлює. Наприклад, міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен заступилася за Україну і відкинула докори про цю так звану невдячність. Вона нагадала партнерам, що допомога Києву – це ніяка не благодійність, адже, цитую, українці воюють також і за свободу Заходу та європейську архітектуру безпеки. До речі, саме ту безпеку, на варті якої мало би стояти і НАТО. На бік України також став і Борис Джонсон. У своїй щотижневій колонці для Daily Mail він розкритикував західних лідерів за слабкість, пустослівність і зволікання. На думку Джонсона, жодна країна світу не зробила більше, ніж Україна, щоб показати свою готовність до членства в НАТО. До того ж, українці борються замість Європи і за всю Європу. А тому західні лідери повинні були продемонструвати колективну повагу та вдячність і дати Україні чітке запрошення в альянс. Ох, ці британці і їхня культура вдячності, що це все означає? Може, таки нарешті час подивитися цих Бріджертонів, ні? А поки нас не беруть у НАТО, то пропонують натомість гарантії безпеки. Проте офіційно домовленості ще не уклали і не хочу спішити з висновками, чи це буде Будапешт 2, чи не буде. Звичайно, що не хочеться, щоб це так було, але я би тут почекав, коли ми побачимо конкретний перелік гарантій. Попередньо країни G7 зобов'язалися надавати Україні військову і фінансову допомогу доти, доки ми не виб'ємо з нашої землі російських окупантів. Таке собі НАТО Лайт до того часу, поки ми не виб'ємо російських окупантів з нашої землі і не вступимо в оригінальне НАТО. Що ж показав там саміт у Вільнюсі?
Ну, насамперед те, що дипломатія гніву і докорів не завжди працює. Так, нам усім хотілося б, аби союзники були більш рішучі і проявляли тверду політичну волю, коли йдеться про зобов'язання щодо безпеки України. Втім, НАТО – це насамперед оборонний альянс, покликаний захищати своїх учасників, а тому обіцянки союзникам понад обіцянки партнерам. Це може не влаштовувати, але інших партнерів у нас просто немає. Так само, як немає альтернативи вступу в НАТО для України. Бо в довгостроковій перспективі альянс – це найкращий щит від агресивного сусіда. І тому слід зробити все, аби опинитися за цим щитом якомога швидше. Почати ж варто з виконання тих вимог, які нам сформулювали у Вільнюсі. А шанс отримати політичне запрошення у нас буде вже досить скоро, 9 липня 2024 року. Саме у цей день в Вашингтоні розпочнеться наступний саміт НАТО. Проте покладати захмарні надії на союзників теж не варто. Членство в альянсі не рятівна чарівна паличка. Нині ми боремося за нашу свободу, чого за нас не зробить ні Вашингтон, ні Брюссель. Так само, як ніхто інший не забезпечить лад у нас вдома, окрім нас самих. Ніхто інший, окрім нас, не забезпечить нам чесні суди чи не прибере зрадників і корупціонерів із посад. Вихід один – робити це нам самим. Якщо ви зараз не у Збройних силах, озирніться довкола. Кого зараз треба, так би мовити, мотивувати? Діставайте своїх нардепів, депутатів міських рад та ОТГ, голів міст та сіл. Чим більше ми з вами будемо висловлювати свою думку, тим більше шансів, що нас почують. І у підсумку зроблять все як треба. Ну але, звісно, не забувайте казати дякую. Якщо б ви хотіли ще розумного контенту від мене, то варто звернути увагу на ці відео, які ви зараз бачите на екрані. На цьому у мене все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.